В роботі конференції взяли участь понад 200 титулованих науковців, краєзнавців, діячів культури, викладачів вузів, музейних працівників та учасників бойових дій Другої світової. Один з них – герой України, академік Національної академії наук Петро Тимофійович Тронько. Будучи авіатором, він брав участь у визволенні від фашистських загарбників Поділля, Донбасу, Сталінграду та Києва. Був двічі ранений, але залишався в бойовому строю до закінчення війни. За свій подвиг нагороджений 13 орденами та 20 медалями.
Ціна перемоги, як ви знаєте, була дуже великою. На Україні мало небагато, а 28 тисяч братніх і одиноких могил, 50 тисяч пам'ятників і обелісків. Україна дала фронту 7 з лишнім мільйонів, половина більше загинула. По лінії молоді, скажімо, було, комсомольців пішло 1 мільйон на фронт, із них більше половини не повернулись додому. Ну, якщо говорити вже в загальному, то про втрати, то кожний п'ятий – це втрати, це те, що приніс український народ на вівтар перемоги. Кожний п'ятий, це значить примірно 10 мільйонів чоловік.
Голова Ради ветеранів України, генерал армії Іван Герасимов зосередив увагу учасників конференції на 15-річну титанічну роботу працівників архівів та фронтовиків з підготовки книги пам'яті, яка увінчала подвиг народу України.
Сьогодні науковці, сьогодні ветерани висунули таку ідею, і вона заслуговує на увагу, висунути дану книгу, а це біля 60 томів, на здобуття державної премії. Крім того, учасники конференції, науковці, політики сьогодні говорили про те, що сьогодні Україна єдина країна, учасник Великої Вітчизняної війни, не має правдивої книги про історію даної війни. Такі країни, як Франція, Німеччина, Польща, Сполучені Штати Америки, Франція, вони всі сьогодні вже видали багатотомник «Правду про Велику Вітчизняну війну». Тому сьогодні ми звертаємося до Верховної Ради України, Кабінету міністрів України, до Президента України, щоб в наступному році розпочати видання 26-томника про Велику Вітчизняну війну.
Окремою темою на конференції йшлося і про білі сторінки системного терору гітлерівських спецслужб проти населення окупованих територій. Тільки на Хмельниччині в роки Другої світової діяло дві організації СД, шуцбатальйони та чотири кримінальні поліції, які виконували функцію гестапо та Абвера.
Раніше такі матеріали зберігалися в нас в архівах, вони були закриті. Сьогодні є доступ до них і взагалі це правильно, що повинні люди знати оці невідомі факти і події, які відбувалися на території навіть області. Це була система знищення українського народу. Це не було просто якісь поодинокі факти, наприклад, там опір чинив якийсь підпільник або партизанський загін, і німці, наприклад, там, скажімо, мстили. А це була система відпрацьована. Німці знищували і підпілля ОУН-УПА.
Яке було на території області. Це теж, скажімо, довгий час замовчувалося.
Учасники заходу підписали звернення до вчених, краєзнавців, а також до усіх владних структур щодо створення координаційного центру з актуальних проблем регіонально-історичних досліджень Другої світової. Про досвід Хмельниччини щодо створення умов для соціального захисту усіх учасників Великої Вітчизняної війни поділився з учасниками конференції голова Хмельницької обласної державної адміністрації Віктор Коцемир.
Рішення колективів, економічно сильних колективів про доплату до пенсії довічно 100 гривень учаснику бойових дій і вдовам загиблого на Хмельниччині набуло надзвичайно великого розмаху, і вже ті колективи, які не можуть це зробити, стараються, як кажуть, із останніх економічних можливостей. От, при газифікації кожного села, а їх газифіковано на Хмельниччині тільки за останніх півроку більше шести десятків. От, в кожному газифікації учасник бойових дій і вдова <clears throat> Великої Вітчизняної, ну, загиблого в Великій Вітчизняній війні, от, має проведення газу безкоштовно. В кожній районній лікарні відкрито відділення для ветерана, учасника бойових дій і учасника Великої Вітчизняної війни. От, обласному госпіталі ветеранів профінансовано на 30% більше навіть виділеного ліміту бюджету.